Цьогорічна погода на Йордан більш схожа на Великодню. Відносно тепло, паде дощ. Але традиція є традицією. Хоч відсутній сніг та сильні морози, всі ті, хто звик в цей день купатись, дотримуються традиції – купались в йорданській воді.
Христос воскресився. Так, з роками років десять ми купаємося і все на цьому місці. Так що ем, ефект гірчичника зразу говорю. Ну. І я, я думаю, що стає людина бадьоріша і оздоровлюється повністю, так якби оновлюється.
Ну, традиція у нас, ми вже, друзі, давно купаємося на цьому місці. Як кажете, що сказати про відчуття, радимо по, попробувати. Чуєте, так, так не можемо вам пояснити, але дуже гарно, не, не дивлячись на погоду, ми збираємося кожного року, так і їдемо на, на це місце, купаємося.
Того року теж було не дуже снігу, але хоч погода не дуже хороша, але все рівно це традиція. Тому і здорово почуваюсь, і проблем ніяких ні з серцем, ні, ні з чим немає. Зразу здається, що холодно, досить здається, але заходиш в воду, навіть, навіть не відчуваєш, так якби літом купався.
Я вважаю, що цієї традиції потрібно дотримуватись кожному українцю, і неважливо, яка погода, зима, дощ, сніг. Повинен купатися кожен, бо таке свято, воно
А чи хворієте ви після купелі?
ні одного разу. Слава Богу. Привітати цілу Україну з цим святом і сказати: Христос рождається і Христос хрестився.
Ця вода має цілющу силу. Всі ті, хто в цей день занурювався в воду, висловлювали одну й ту ж саму думку.
Холодно і тепло.
Вже привично це відчуття, бо ми кожного року беремо участь в такій акції, купаємося в йорданській воді. Ну, зразу таке тіло відчуває шок, але потім тепло, що можна ходити і годину по дворі. І чи сильний мороз, чи така погода, як сьогодні, то холоду не відчуваєш.
Серед йорданських купальщиків ми побачили і дітей.
А скільки років ти вже моржуєш?
Четвертий.
І як тобі?
Добре.
З наших дома купається мій Роман, мій син дев'ять років, Ренат п'ять років і тато. Очищення, чесне слово. Зовсім інша людина виходить з води.
Уже не вперше купаються і дівчата.
Того року я перший раз купалася і без підготовки. Цього року я також не хочу зраджувати традицію.
А ось ці хлопці занурення в холодну воду практикують уже десятий рік і щоразу з купелі виходять з позитивними емоціями.
Почали без підготовки десять років тому і вже, дякувати Богу, якийсь рік основне, йти з вірою, йти з надією, йти з молитвою. Але відчуття дуже гарні, і я раджу навіть і вам попробувати. І вам теж.
Відчуття, ну, самі якої найкращі. Це просто корисно для здоров'я, це гарна традиція, ну і віримо в те, що, що вода освячена і вона, ну, несе якусь свою той позитив, на який ми всі розраховуємо.
Саме головне – це вірити, налаштувати себе на те, що купіль принесе тільки оздоровлення, як для тіла, так і для душі. Бо крім таких фізіологічних відчуттів, як холод, пощипування неначе током по всьому тілу, потім відчуття тепла, як запевняли нас йорданські купальщики, все ж таки з води виходиш зовсім іншим, чистим, в першу чергу, душею.